Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Український священник стане кардиналом, повідомляє видання Vatican News. Йдеться про Миколу Бичка, єпарха Мельбурнської єпархії Петра та Павла Української греко-католицької церкви в Австралії. Більше того, українець стане наймолодшим кардиналом у Ватикані. Докладніше далі. Папа Римський Франциск оголосив про намір провести 8 грудня консисторію, так називають спеціальну нараду кардинальської колегії, щоб призначити нових кардиналів. Він оголосив імена 21 нового кардинала, серед яких є українець. Як відомо, кардинали в католицькій церкві є високопоставленими священнослужителями, які допомагають папі керувати справами церкви. Кардинал є другим за значущістю званням після папи Римського. Вони можуть управляти великими єпархіями або бути радниками понтифіка. Також вони беруть участь у виборах нового папи. За даними на вересень 24-го року, у світі налічувалося 236 кардиналів, а їх кількість відрізнялася в різні періоди історії. Про майбутнього наймолодшого кардинала відомо, що він народився у Тернополі 44 роки тому, навчався в Україні та Польщі, а до того, як очолити 20-го року єпархію в австралійському Мельбурні, служив на парафії святого Івана Хрестителя у Нью-Йорку в Сполучених Штатах Америки. Він належить до чернечого ордену редемптористів, призначеного для проповідницьких місій. Нагадаємо, серед кардиналів з українським походженням було лише декілька священнослужителів. Одним із найвідоміших українських кардиналів були митрополит Йосип Сліпий, який провів у таборах ГУЛАГу більше 18 років, перший кардинал серед львівських архієпископів Мар'ян Яворський, відновивший в Україні Римо-католицьку церкву, та голова Української греко-католицької церкви у 2005-2011 роках Любомир Гузар. Експерт прогнозує новий ракетний удар по Україні, який за наслідками може стати таким же, як наймасовіший за всю історію повномасштабного вторгнення – обстріл 26 серпня. Армія РФ готує атаку на день визначної для долі України міжнародної події. Докладніше далі. Військовий експерт Олексій Гетьман в етері Громадського радіо заявив, що Росія планує новий масований ракетний удар, який може стати не меншим за той, який був 26 серпня. Тоді РФ обстріляла 15 областей України, використавши 109 БПЛА типу «Шахед» та 127 ракет різних типів, зокрема крилаті ракети повітряного, морського та наземного базування, балістичні та зенітні керовані ракети. Ця атака на Україну коштувала Росії близько 1 мільярда 260 мільйонів доларів США. Експерт зазначив, що армія РФ вже накопичила до 150 ракет різних видів. А зараз Росія постійними нальотами шахедів та невеликою кількістю балістичних ракет намагається випробувати та виснажити українську ППО. По суті, всі останні атаки – це розвідка та знекровлення протиповітряної оборони. У головному управлінні розвідки Міноборони також попереджали про новий масований ракетний удар. Експерт вважає, що обстріл станеться до 12 жовтня. В той час буде проходити засідання у форматі «Рамштайн», на якому Україна має представити план перемоги.
Також він зауважив, що в найближчі дні українці мають бути уважними та підготуватись до атаки Росії, але радить не панікувати та довіряти силам ППО. Київ здобув значну політичну перемогу у Курську, вважає видання Foreign Policy. І це незалежно від того, чи залишаться українські війська на території Росії, чи їх буде виведено в найближчі місяці. Яких результатів вдалося досягти Україні за 2 місяці Курської операції? Докладніше далі. Курська операція розкрила блеф Путіна та висміяла його ядерні погрози, пише видання Foreign Policy. Але деякі інші стратегічні цілі були менш успішними. Зокрема, не виправдалися сподівання президента Володимира Зеленського, що ця операція прискорить ухвалення дозволу завдавати ударів вглиб російської території, використовуючи крилаті ракети, надані Заходом. Курська операція також мала на меті відволікти російські ресурси від кампанії Кремля із захоплення решти східної частини Донецької області України. Однак, незважаючи на приголомшливі втрати, Росія продовжує повільно просуватися на сході України вже кілька місяців поспіль. Проте вторгнення під Курськом могло сприяти досягненню ширшої стратегічної мети. Якщо конфлікт буде заморожений на нинішніх лініях контролю, і якщо Україна успішно продовжить захищати окуповану територію Росії, Москва не зможе претендувати на перемогу в цій війні. Значна частина зовнішньополітичної ідеї на Заході полягає в тому, що Москва та Київ врешті-решт повинні сісти за стіл переговорів і піти на поступки, щоб покласти край війні. Проте досі не було зроблено жодних реальних зусиль ані з боку союзників України, ані з боку Росії, щоб сформулювати умови мирної угоди, яка влаштовувала обидві сторони. Однак у Курській області з'явилася українська теорія перемоги, хоча й поки що в концептуальному зародковому стані. Українці припускають, пише Foreign Policy, що зможуть обміняти російську землю в Курській області на свої окуповані території. Якщо не на Крим, Донецьк і Луганськ, то бодай на Херсонщину та Запоріжжя. Тож, на думку журналістів видання, наступ на російську територію щонайменше значно зміцнив наші позиції в будь-яких майбутніх переговорах. Найпотужніший за 100 років ураган Мілтон обрушив на узбережжя Флориди торнадо, сильні дощі та тропічні штормові вітри. Влада заявила напередодні, що місцевим жителям вже пізно евакуюватися, а рятувальники зможуть прийти тоді, коли це стане безпечним. Що зараз відбувається на узбережжі, докладніше далі. Коли ураган Мілтон обрушився на узбережжя біля Сієста-Кі у штаті Флорида, максимальна швидкість вітру циклону становила 205 км на годину. Вітер був такої сили, що відірвав дах бейсбольного стадіону Тропікана Філд у Сент-Пітерсберзі. Небезпечні штормові хвилі атакували частину узбережжя Мексиканської затоки у Флориді, у тому числі такі густонаселені міста, як Сарасота, Форт Майерс і Тампа з населенням 3 мільйони 300 тисяч людей, які не зазнавали прямих штормів від 1921 року.
За 3 години тут випало майже 23 сантиметри опадів, що становить тримісячну середню норму дощу. Також через ураган понад 1,5 мільйона споживачів електроенергії у Флориді залишилися без електрики, повідомляє Associated Press. Деякі будинки були серйозно пошкоджені, а в окрузі Сент-Люсі на східному узбережжі штату виявили тіла загиблих. Повідомлення про примусову або рекомендовану евакуацію було розіслано понад 5,5 мільйонам осіб. За даними New York Times, це була найбільша евакуація в історії Флориди. Наразі Мілтон послабшав. Згідно з даними Національного центру спостереження за ураганами, швидкість вітру сягає 90 миль на годину, а це вже перша найслабша категорія за шкалою ураганів Сафіра Сімпсона. Очікується, що ввечері 10 жовтня ураган дійде до Атлантичного океану. Щодо України, то безпосередньої загрози для нашої країни немає, але побічно американський ураган все ж таки вдарив по Україні. Як повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, президент США Джо Байден та держсекретар США Ентоні Блінкен відклали поїздку до Німеччини, де 12 жовтня мало відбутися засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Зокрема, очікувалося ухвалення дозволу на удари західною зброєю по території Росії, яке надто вже затягнулося. Кожен чоловік повинен мати при собі військово-облікові документи, а вимагати їх можуть не тільки представники ТЦК. Хто та де це може робити, та які ще документи потрібно мати при собі? Докладніше далі. В Україні триває мобілізація, під час якої у чоловіків віком від 18 до 60 років мають перевіряти їх військово-облікові документи та документи, які посвідчують особу. У Харківському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки розповіли, що якщо у військовозобов'язаного немає з собою паперового військово-облікового документа, то його можна подивитися через застосунок «Резерв Плюс». Водночас електронна форма має містити QR-код. Якщо коду не буде, то документ вважається недійсним. Також, якщо QR-код не зчитується технічними засобами, то це є підставою для непідтвердження військово-облікового документа. Отже, де та хто може перевіряти документи? Виключний перелік. Перевірку можуть проводити як працівники ТЦК та СП, так і Національної поліції та Держприкордонслужби. А перевіряти документи можуть у прикордонній смузі, у контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Там документи перевіряють представники органів охорони державного кордону або їх структурних підрозділів. Крім того, перевірка документів можлива за місцем проживання, роботи, навчання у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей і на блокпостах. Тоді перевірка проводиться представниками ТЦК та СП або поліцейськими. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.